Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Hyundai Tucson. Автомобіль, щойно ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, бензиновий двигун, два літра, механіка, передній привід. Автомобіль в дуже збереженому стані, з оригінальним невеликим пробігом сто сорок тисяч, сто сорок одна тисяча кілометрів. По кузову авто без зауважень, без недолік. Дивіться стан кузова. Немає ні подряпин, ні м'ятин, ні корозії. Літня гума Michelin, легкосплавні диски. По пластику також все чудово, максимально збережений. Він в оригіналі, не фарбований. Капот без сколів, без висічки. Лобове у нас оригінал. Над лобовим все чудово. Дивіться стан кузова. Тонування заводське, притоновані задні вікна. Давайте відкриємо багажник. Є в нас в комплекті шторка, килимок оригінальний. Тут, дивіться, пластик, є наклеючки. Повнорозмірна легкосплавна запаска, вона абсолютно нова, жодного разу не використовувалась. Є домкрат, ключ, знак аварійної зупинки, аптечка, вогнегасник. Ну, повністю весь комплект, який є з заводу. Все присутнє в нас. Також, дивіться, присутня сітка така. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Тут у нас все гарно. Захисні плівки на місці. Заднє скло у нас також оригінал. Давайте відкриємо, заглянемо в салон автомобіля. Дивіться, стан карт, стан ручки. Задні склопідйомники у нас, шкіряний салон. Салон в гарному збереженому стані. У нас два комплекти килимків, є гумові, є ворсові. Стеля чистенька, ціленька. Є у нас підлокітник. Стан пластику, дивіться. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, регулювання дзеркал, штатна мультимедіа, є ю ес бі, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Пробіг даного автомобіля сто сорок одна тисяча підтвердженого пробігу. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово, помилки відсутні, двигун працює чітко, клімат-контроль заправлений, куліса перемикає гарно, підігріви працюють, є в нас підлокітник, є в нас з даним автомобілем сервісна історія, є сервісна книга. Останній зафіксований пробіг у нас другого місяця двадцять п'ятого року сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Пробіг сто відсотків оригінал. Є в нас тюф, ось він код автомобіля, люба перевірка без проблем. Є в нас історія покупки, де ми її купували, з яким пробігом, в якому стані. Дивіться по салону. Все чистеньке, ціленьке. Є в нас по комплектації круїз-контроль. Склопідйомники по цій стороні працюють, електродзеркало працює, по правій стороні склопідйомник працює, електродзеркало працює, подушки безпеки в кожній стійці у нас в сидінні, в панелі, в кермі, механічний ручник, шкіряний салон. Давайте заглянемо до двигуна. Тепер дивіться уважно на стан двигуна, стан блока, головки, всі трубочки. Дивіться, все у нас чистеньке, сухеньке, болти не кручені, по капоту також нічого не крутилося, сервісні відмітки збережені, стакани, дивіться, який стан. Щупа не сапунить, такого зближу. Всі наклеєчки, все максимально збережено. Болти не кручені, не зірвані ні по стаканах, ні по крилах, ні по капоту. Ось так виглядає автомобіль з пробігом сто сорок одна тисяча підтвердженого пробігу. Фари в нас в оригіналі. Стан капоту, дивіться. Також давайте перевіримо показники фарби. Капот сто один, шістдесят чотири, сімдесят п'ять. На Туксонах, хто знає, отут проблемні місця на, по капоту сто три, вісімдесят шість, сто один, сто тринадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, сто сім, кришка багажника, дев'яносто два, дев'яносто два, вісімдесят п'ять, сімдесят шість, дев'яносто чотири, дев'яносто дев'ять, дев'яносто три, сто один, дев'яносто один, вісімдесят три, вісімдесят три. Тут також, дивіться, над лобовим жодного сколу немає. Весь автомобіль в рідній фарбі з підтвердженим оригінальним пробігом сто сорок одна тисяча кілометрів. У кого є сумніви стосовно пробігу, будь ласка, перевіряйте по ВІН-коду. Також можу скинути вам історію покупки, з яким пробігом купувався, в якому стані автомобіль ми купили. Кого цікавить це авто, телефонуйте, знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива в нас доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, в Телеграмі будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Посилання на соцмережі в описі під цим відео. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!